У Глиниці дозволили рух мостом через річку Прут. Переправу передали з Норвегії як гуманітарну допомогу. Це тимчасовий міст, поки не відремонтують основний. До цього люди пересувалися технологічним, який декілька разів розмивало.
Через Стрілецький кут приходилось об'їжджати або через Неполоківський кар'єр. Ну, через Стрілецький дуже довше. 45-50 хвилин. Через міст скоріше і дорога краща. Там дуже дорога погана через Стрілецький.
Я почти кожен день йду дивитися. Похвально, що вони це так, практично вони дуже живо зробили. Претензії що можу мати? Щоб чим скоріше основне місце робили. Оце, це моя така думка.
Мостом може пересуватися транспорт вагою до 35 тонн. Тимчасова переправа передбачає одну смугу руху.
Пізніше буде здійснюватись регулювання. Зараз так, це є смуга одностороння. Там розміщені всі знаки є для того, щоб можна зараз тимчасово рухатися, але в майбутньому, наскільки мені відомо, повинно бути встановлено рух за світлофором.
Тимчасовий міст сполучає Глиницю та Дубівці. Він служить транспортним коридором до кордону з Румунією. За словами начальника обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури Ігоря Гаха, перед встановленням мосту встановили дамбу, підсипали земельне полотно, влаштували опори, бар'єрні огородження, знаки та розмітку. Міст складається. Коли основну переправу відновлять, тимчасово зможуть перемістити на інше місце.
Документація передбачається, тобто і договірними зобов'язаннями передбачається як влаштування, так і після того розборка цього моста з відповідним, ну, подальшим використанням матеріалів на потреби, на інші потреби. Тобто мости можуть встановлюватися там, де є більш чи буде більш нагальна потреба. Ну і відповідно весь матеріал, який завезений, також будуть використовуватися на дорогу державного значення Чернівецької області.
Нагадаємо, основний міст у Глиниці демонтували наприкінці 2021 року через аварійність, розповідає Гах. Через повномасштабне вторгнення ремонт споруди призупинили. Раніше вартість спорудження моста становила понад 180 мільйонів гривень. Зараз коригують проєктно-кошторисну документацію. Коли відновлять ремонт основної переправи, поки невідомо. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.